Розглянемо один із найпростіших способів моделювання сердечка. Натискаємо клавішу Delete, видаляємо присутній в сцені куб. Тепер можна натиснути комбінацію Shift-A або натиснути ось цю кнопочку. В меню обираємо не Mesh, як зазвичай, а ось такий пункт, як Surface. Обираємо тут NURBS сферу. Наблизимось до неї, натиснемо крапку на нумпад клавіатурі. І тепер, якщо ми перейдемо в режим редагування, для цього натискаємо Tab на клавіатурі, ми бачимо от щось таке. Перейдемо на вигляд збоку, для цього натискаємо трійку на нумпад клавіатурі. І даний об'єкт ми трошки стиснемо вздовж вісі Y, тобто зеленої вісі. Виділяємо протягуванням ось цей ряд вершин. Тепер натискаємо клавішу Shift і виділяємо протилежний ряд вершин. Для масштабування натискаємо і відпускаємо клавішу S. Далі вказуємо вісь, в даному випадку Y, тобто натискаємо клавішу Y, переміщуємо мишку і таким чином ми звужуємо об'єкт. Тепер натиснемо одиницю на нумпад клавіатурі, перейдемо на вигляд спереду і попрацюємо от з цими вершинами. Для початку виділимо ось ці вершинки і створимо начебто заглиблення таке вздовж вісі Z. Натискаємо комбінацію G, Z, переміщуємо вниз. Тепер виділимо ось ці вершини. Знову переміщуємо вздовж вісі Z. G, Z комбінація. Таким чином ми витягуємо об'єкт. Далі можна виділити ось цей ряд вершин і також перемістити трошечки вниз. Виділяємо ось тепер з натисненою клавішою Shift ці вершини. І тепер можна відмасштабувати трошки вздовж вісі X. Тобто натискаємо S, X. Далі ось тут також можна знову опустити вниз G, Z. Виділимо ось так. Тепер ось ці вершинки G, Z. І ось тут знову опустимо ще трошки вниз. Ось така форма у нас утворюється. Можемо натиснути трійку на нумпад клавіатурі і трошечки підправити збоку, якщо потрібно. Можливо, ще трошки звузити.
S, Y. Зараз тут падає тінь, частину об'єкта не видно, можна натиснути ось тут і обрати трошки інший вигляд, ось такий, щоб було краще видно. Масштабуємо. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування. Перейдемо до властивостей даного об'єкту. І ось тут параметр Resolution ми трошки зменшимо. Знову можемо змінити ось тут відображення. Тепер необхідно цей об'єкт конвертувати. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо пункт Convert to і обираємо Mesh. Перейдемо в режим редагування, натискаємо Tab. І нам тут деякі зайві елементи необхідно видалити. В даному випадку ребра, тому ми з вами натискаємо двійку на клавіатурі на цифровій, або ось тут обираємо режим роботи з ребрами. І тепер виділили ось це ребро, натисли клавішу Shift і виділяємо дані ребра. Натискаємо клавішу Delete і обираємо не просто видалення ребер, а розчинити ребра. Dissolve Edges. Знизу те ж саме. Виділили ребро, натисли клавішу Shift і виділили ось ці ребра. Знову Delete, Dissolve Edges. Тепер при створенні даного об'єкта у нас ось тут, де знаходиться перетин ребер, знаходяться вершини. Перейдемо в цей режим роботи з вершинами. І ці вершини в даному випадку вони не з'єднані між собою, їх необхідно об'єднати. Як простіше це зробити? Ну, перейдемо спочатку на вигляд зверху, це натискаємо 7 на нумпад клавіатурі. І далі переходимо в каркасний режим, натискаємо Z клавішу, обираємо пункт Wireframe. Те ж саме можна було б зробити, натиснувши ось цю кульку. І тепер ми в режимі роботи з вершинками протягуванням виділяємо ось ці вершини. Якщо зараз розвернути об'єкт, то ми бачимо, що у нас виділені ось тут вершини і ось тут. Якраз ті місця, де необхідно їх об'єднати. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо пункт Merge Vertices і By Distance.
Бачимо, що у нас видалено 6 зайвих вершин. Натискаємо Z, Solid. Виходимо з режиму редагування, натискаємо Tab. І тепер необхідно це серце згладити. Для цього ми з вами клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо пункт Shade Smooth і додамо модифікатор. І обираємо модифікатор Subdivision Surface. Можна встановити дві ітерації. Ось таке сердечко. Якщо необхідно, то можна підправити дану форму, якщо щось пішло не так. Тобто ми можемо натиснути Tab, перейти в режим редагування, обрати, наприклад, вершини, ті, які потрібно нам. Давайте вигляд зверху увімкнемо. Наприклад, вимкнемо дію модифікатора. Наприклад, ось дані вершини можемо вибрати. Знову вмикаємо дію модифікатора. Переходимо на вигляд спереду, одиниця на нумпад клавіатурі, вмикаємо пропорційне редагування. І тепер можемо натиснути клавішу G для переміщення. При пропорційному редагуванні у нас при переміщенні будуть захоплюватися і сусідні вершини. Величину впливу на ці сусідні вершини регулює ось це коло. Збільшуючи його, зменшуючи, ми можемо впливати на більшу або меншу кількість вершин. Також натискаємо клавішу Z, і от ми таким чином, збільшуючи або зменшуючи радіус впливу, можемо відредагувати форму даного об'єкта. Це за потреби. Я поверну назад. Така форма мене влаштовує. Вимкнемо на всяк випадок пропорційне редагування. Вийдемо з режиму редагування, натискаємо Tab і застосуємо даний модифікатор, переміщуємо курсор мишки ось цю область, виділену прямокутником синім, і натискаємо комбінацію Ctrl-A. Те ж саме можна зробити, якщо обрати ось тут пункт меню Apply. Перевіримо сіть, або перевіримо геометрію даного об'єкта, натискаємо Tab. Знову Tab, виходимо з режиму редагування. Перейдемо на вигляд спереду, одиниця на нумпад клавіатурі. Трохи перемістимо серце вгору, натискаємо G, Z, десь по центру ось так розташуємо. І давайте ми його трошки зменшимо. Клавіша S для масштабування. Масштабуємо.
Ну, тепер необхідно перемістити вниз, тому G, Z. Застосуємо всі зміни. Комбінація Ctrl-A, All Transforms. Клік правою кнопочкою мишки Set Origin. Origin – це центр трансформації, ми перемістимо його в центр геометрії. В даному випадку центр геометрії трошки у нас відрізняється від місця розташування 3D-курсору. Можемо, звичайно, перемістити об'єкт так, щоб вони співпали. Натискаємо Shift-S і обираємо Selection to Cursor. Ось тепер сумістились 3D-курсор і центр трансформації об'єкта. Перейменуємо об'єкт. Для цього в аутлайнері подвійний клік на назві. Ну і тепер нам необхідно додати тло для того, щоб зробити якийсь рендер цього серця, щоб не просто це було моделювання, а назначимо якийсь матеріал і зробимо рендер. Знімемо виділення серця, клікаємо десь на вільному від об'єктів місці сцени і додамо в сцену площину. Натискаємо Shift-A, Mesh, Plane. Давайте одразу перейдемо в режим редагування, натиснемо Tab і розвернемо цей об'єкт, цю площину навколо вісі X. Натискаємо клавішу R. Тепер вказуємо вісь, навколо якої буде здійснюватися обертання, натискаємо клавішу X і вводимо з клавіатури значення 90, тобто кут, на який необхідно повернути даний об'єкт. Натискаємо Enter. Вийдемо з режиму редагування, натискаємо Tab. І тут можна перемістити або серце, або площину одне відносно одного. Давайте площину, мабуть, перемістимо. Натискаємо G, вказуємо вісь Y, Y і переміщуємо мишку. Застосуємо зміни Ctrl-A, All Transforms. Права кнопочка Set Origin, Origin to Geometry.